Через десять років там мене запитаються, а що ти робив? Я скажу, ну там в Монако відпочивав чи щось. Ні, я був там, де і всі нормальні хлопці.
Добровольці. Дмитро три роки був добровольцем. Він залишається ним і зараз, хоча уже служить у лавах Збройних сил України. Тож він має із чим порівнювати.
Добровольці – це покликання, звичайно. І так, ми не мали ні зарплат, ні нічого. Там, на взагалі нічого не було. Я тут заробляв гроші, їхав туди, їх там тратив. І там мав бізнес, поки приїхав, вже і бізнесу <laughs> нема, вже нічого не було. Зараз ніби ти там на забезпеченні там, і так далі. Воно, воно трошки полегшує, звичайно, тобі роботу.
Та хай там як, якби трапилась нагода, Дмитро б нічого у житті не змінював, зізнається. Доброволець – це покликання. Як все починалось тоді, дев'ять років тому, після Майдану, пригадали у музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини.
Основою перших добробатів стали самооборонні сотні, що зорганізувалися на Майдані Революції Гідності. На початку березня дві тисячі чотирнадцятого року було створено перший добровольчий батальйон, який зараз носить ім'я свого командира, Героя України, генерал-лейтенанта Сергія Кульчицького.
День українського добровольця – державне свято, яке відзначають із дві тисячі сімнадцятого року чотирнадцятого березня. У цей день дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого батальйону. Зараз добровольці – це значна частина українців, не тільки хто воює на фронті, а хто добровільно присвятив життя боротьбі за волю України.
Я пам'ятаю, такий випадок був у чотирнадцятому році, як бабця десь дістає з кишеньки хустинку, а там на вузлику якісь гроші були замотані, невеличка сума, і вона бере ту суму, дає на, е, ну, я говорю, на Україну, щоб можна було б е, боротися. І тільки завдяки таким людям ми сьогодні ведемо боротьбу.
І вона як ніколи потужна. У цей день добровольця хочеться побажати усім перемоги і щоб наші захисники і захисниці повернулися живими і здоровими.
Просто замічаєш вже навіть над собою, що стаєш черствим до всього світу. Типу, ти вже так не, не розумієш, що відбувається, навіть там приходить повідомлення, що загинув друг, там ще щось. Раніше воно тебе дуже сильно задівало, а зараз ти вже якийсь такий холодний робишся. Це насправді, ну, для людей це дуже важка, важкі втрати, тому я хочу, щоб повернулося якомога більше наших бійців живих додому.
І війна закінчилась перемогою України.